Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. перше вересня дві тисячі двадцять третього року обіцяє бути насиченим днем, повним можливостей та викликів для всіх знаків зодіаку. Планети розкриють перед нами різноманітні перспективи у різних сферах життя. Овен. Сьогодні овнам варто приділити увагу комунікації. Ви будете чудові у спілкуванні з іншими, що допоможе вам вирішувати професійні та особисті завдання. Не соромтеся висловити свої ідеї та слухати думку інших. Телець. День обіцяє стати успішним для фінансових починань. Можливо, ви знайдете нові джерела доходу або отримаєте цікаву пропозицію щодо роботи. Не забувайте також приділити увагу своєму здоров'ю та розслабитися. Близнюки. Ваша креативність сьогодні досягне піку. Це чудовий час для творчих занять, навчання нових навичок та спілкування з друзями. Відкрийтеся новим ідеям і не бійтеся експериментувати. Рак. День подарує ракам можливість попрацювати над відносинами в сім'ї та з близькими. Будьте уважні до потреб інших та готові підтримати своїх рідних. Також це гарний час для зміцнення домашнього затишку. Лев. перше вересня стане початком нового етапу в галузі кар'єри. Ваші зусилля будуть винагороджені і ви можете розраховувати на визнання з боку колег та начальства. Не бійтеся брати на себе відповідальність та шукати нові способи зростання. Діва. Цей день сприятиме самопізнанню та внутрішньому зростанню. Намагайтеся приділити час рефлексії, займайтеся йогою або медитацією. Це допоможе вам чіткіше визначити свої цілі та завдання. Терези. Ваші відносини з оточуючими людьми стануть важливою темою сьогодні. Будьте готові вислухати інших та знайти компроміси. Також цей час сприятливий для укладання партнерських угод та вирішення конфліктів. Скорпіон. перше вересня подарує скорпіонам енергію та рішучість. Ви зможете впоратися із завданнями будь-якої складності і навіть розпочати нові проекти. Не бійтеся виявляти ініціативу і прагнути своїх цілей. Стрілець. Цей день буде спокійним та сприятливим. Зосередьтеся на саморозвитку та навчанні. Можливо, ви знайдете цікаве хобі або почнете вивчати щось нове. Відпочиньте від повсякденних турбот і насолоджуйтеся умиротворенням. Козеріг. Сьогоднішній день стане перевіркою вашої організованості та вміння планувати. Будьте уважні до деталей та не поспішайте з важливими рішеннями. Намагайтеся підтримувати баланс між роботою та відпочинком. Водолій. Ваші соціальні зв'язки будуть у центрі уваги сьогодні. Це чудовий час для спілкування, участі в колективних заходах та розширення кола знайомств. Не пропустіть шанс поділитися своїми ідеями з іншими. Риби.
перше вересня подарує рибам творчу інспірацію та емоційне збагачення. Ви можете відчути натхнення у мистецтві, музиці чи літературі. Це також добрий час для прояву турботи про своїх близьких. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.